Уявіть собі чоловіка, який настільки розчарувався в людях, що вирішив більше ніколи не кохати. Але саме він створив жінку, яка змусила богів змінити закони природи. Він створив найбільш ніжну й прекрасну історію кохання, яку знає світ й досі. Це міф про Пігмаліона, який закохався у власну фантазію і змусив її ожити. У давньому Кіпрі жив скульптор Пігмаліон, геній, який бачив у людях лише недосконалість. Його очі були втомлені від фальші, а серце закрите для кохання. Він пообіцяв собі ніколи не одружуватися. Замість цього він створював ідеали, не людей. Одного дня він узяв слонову кістку, матеріал холодний і твердий, як його переконання, і почав творити. Кожен штрих був не просто технікою, а спробою втекти від реальності. Так народилася вона, статуя, яка не мала душі, але мала все, чого бракувало живим. Вона була настільки досконалою, що перевершувала будь-яку живу жінку. Пігмаліон дав їй ім'я Галатея. Спершу це була лише холодна статуя, але чим довше він дивився на неї, тим сильніше відчував щось більше. Він одягав її, прикрашав коштовностями, розмовляв із нею ночами. Його любов стала релігією, а Галатея – богинею, яку він сам створив. Але щось змінилось. Його серце, яке було кам'яним, почало танути, і він захотів неможливого, щоб камінь відповів йому взаємністю. І ось під час свята Афродіти, богині кохання, він прийшов до храму. Він не просив нову жінку, він благав: дай мені дружину, схожу на мою статую. І Афродіта, зворушена його щирістю, почула його молитву. Коли Пігмаліон повернувся додому і поцілував Галатею, її холодне тіло стало теплим. Статуя відкрила очі й ожила. Богиня дарувала йому жінку з каменю, створену його любов'ю. Подейкують, що у них народився син Пафос, засновник одноіменного міста на Кіпрі. І саме там ще довго шанували богиню Афродіту, яка вміла перетворювати мистецтво на життя. Міф про Пігмаліона та Галатею – це не просто казка про кохання, це символ того, що щира віра й відданість здатні вдихнути життя навіть у камінь. А тепер скажи, у що віриш ти настільки сильно, що це може ожити? Підписуйся, щоб не пропустити нові легенди, бо деякі з них приховують більше правди, ніж здається.